І так, доброго ранку всім. Мене звати Наталі, і сьогодні моє відео буде про те, як я їду до себе додому перший раз за 2 місяці. Я дуже сумую за всіма. Хочу всіх побачити, і не те, щоб у мене такий святковий настрій, але ну, я трішки так. Ну, мені спокійно насправді, якщо бути чесним. От. Тому в нас зараз 8 ранку, мені ще потрібно зробити деякі справи. Я вже зібрала свої сумки. Я сподіваюся, <laughs> що я їх донесу. <laughs> Тому що, як завжди, коли ти їдеш в село, то потрібно взяти обов'язково бабусі відра пластмасові. Потім потрібно взяти ще якісь подгончики. Ну, коротше, в мене радісний настрій, тому гарного вам і мені дня.
Тут я вже на вокзалі, і, звичайно, мені хотілося би дуже нікуди не поспішати, але я ледве встигла на електричку і в останній момент брала собі квитки. Та ще й вона під'їхала не на тому місці, де мала би бути, а набагато далі, і мені довелося бігти до неї із сумками. Ну, як завжди.
У мене була дуже весела дорога, бо напроти мене сидів чоловік, який весь час жартував.
Передавати не будете? У воду кинув. Ну, назад теж їхати треба буде.
Пізніше до нього підсіла ще жіночка, і вони стали прикалуватися з мене уже вдвох. <laughs> Так що мені не було сумно. Подивіться, яке просто зелене Дніпро. Така жабокляковка.
Я вже нарешті в селі, і мені моя вулиця здалася безкінечною, тому що я йду з сумками. Ах, мені так хочеться помитися. У нас 6 година, і буде відключення світла із 6 до 9. О, рука трясеться, ну це сумка. Бачите, яке плече червоне. До речі, моя бабуся, вона не знає, що я приїду. Не через те, що я їй хотіла зробити сюрприз, а просто через те, що я до неї не змогла додзвонитись. І в мене є ключ від хати. І от побачимо, як вона зреагує. У нас небо хмариться. Таке небо. Так гарно. Напевно, буде дощ. Я чула, як гриміло. Та й хочеться дощу, тому що дуже велика задуха.
І ще хочеться більше помитись. Але це тільки після 9 години, коли з'явиться світло. Взагалі тут дуже жорсткий графік відключень. Тут оце, наприклад, із 6 до 9 не буде, потім не буде з 3 до 6 ранку, з 9 до 12. І щось завтра, по-моєму, теж чи з 3 до 6, щось так от. Коротше, дуже-дуже треба, блін, було взяти павербанк, блядь, але ж <laughs> я його забула. Ну нічого, я приїхала сюди спілкуватися, читати книжки, а тому павербанк мені не треба. Все. Ох, я вже вдома. Зараз будуть... Мене комарі просто з'їли. Так, бігом треба йти, бо вони мене зараз з'їдять. Буду заходити через город, тому що... Ох, йолки, фірточка закрита. Я вже в захваті з цього села. Подивіться. Ах! Так, бігом тікаємо. Боже, крапива. Бабушка, привіт! А я тобі сюрприз роблю. Вау, ромашки розрослися. А, клас. Знов випала вода. О, клас. Вирішила набризкатися від комарів, бо вони мене просто з'їли. О, як добре, Боже. Отака краса. Як там вони роблять? Бабушка йде. Мамині квіти. Троянди вже відцвілися, а квітнуть оці, не знаю, як вони називаються. Звісно, бур'ян, <laughs> но це, возможно, мені предстоїть прорвати. Оце вообще. Оце взагалі. На ну. О, цей запах. Ну, все одно вони відцвітаються. Ой, зараз чихну. А, мені пахне прям навіть якоюсь галою чи що. Ой, щас чихну, боже. Блін, ці ніхто так і не обрізав. Жовта трояндочка. Вау. О, тут є прям свіженька. Боже, мене вже пооб'їдали комарі, це якийсь жах. О, красуня. Клас. О, боже, як добре.
Ви знаєте, я повечеряла, поїла омлет і попила чай. І я вийшла ще поїсти горох. Блін, як шкода, що він уже перевспів. Браво. Клас. Оце найкращий курорт, я вам скажу. Я нарвала гороха. Вот столько. Сейчас буду їсти все. Сейчас буду все їсти. Ох, знаєте, воно так класно, типу, я щаслива з одної сторони, а з другої я така якась. От я приїхала і все так помінялось. Навіть після мого візиту того літа, тобто минулого літа. Ну, і змінилось якось все, типа, в хужу сторону. Все таке якесь занедбане, типа, старіюче. Дивлюсь, в якісь нові люди, типа, в автобусі, я їх не знаю. Отак от життя. Швидкоплинне. Горох не смачний, а вже старий. У мене сьогодні все падає. Ну, звісно, <laughs> чесно, смішно, типа, коли я отак обрала для себе там навчання, типа, кар'єру. І в Києві сижу і така, типа, о, як жалко, що в селі все погано. Ну так, блін, треба було оставатися в селі, заводить корову, курей. От. Доберусь до шовковиці. От тоді буде. Добрий ранок. Я прокинулась рано, у нас нема світла знову. І я їду до своєї ще одної бабусі. Їй трошки, може, поможу, поприбираю. І хочу в неї стирити якихось ягід і ввечері зробити вареники. Вибачте за мій велосипед, він дуже скрипить. Але зато <laughs> класно на ньому їхати. Так, і ще потім я поїду по молоко. В общем, у мене сьогодні планів багато. Ще думала підстригти кінчики. Ой, так добре тут. Давайте я вам поле познімаю.
How to fight loneliness.
Як тебе налить, щоб ти не розлилося?
Smile all the time. Shine your teeth till meaningless.
Солодке.
And sharpen them with lies. And whatever's going down, we'll follow you around. That's how you fight loneliness. You laugh at every joke. Drag your blanket blindly and fill your heart with smoke. And the first thing that you want.
Так, дегустуємо цю красу. Сметаночка така жовта домашня. Ох, Боже, як я цього хотіла. Так, давайте пробуємо. Браво! Браво, бравісімо! Тут я вже везу бабусині ягоди, і в нас розпочався проливний дощ, але я кайфую, мені класно, <laughs> тому що вже я думала, жарюсь, така була спека. І от я їду, єдине, що я промокла просто як хлющака, але знаєте, я кайфанула, тому що він був теплий. Тут я вже приїхала додому, і знаєте, отой вайб, коли за вікном мряка, дощака, холодіна, а в тебе в кімнаті так світло, сухо, затишно. Ну це просто неймовірно.
Так, всім добрий ранок. Сьогодні мій третій день, коли я в себе вдома в селі, і зараз в мене в планах прорвати клумбу. Якщо ви думаєте, що це дуже все легко і просто, то зараз я вам покажу, який там бур'ян. От, тому зроблю для мами такий сюрприз, бо це її всі квіти, які ростуть. Я думаю, вона приїде сьогодні з роботи і буде в захваті.
You get a shiver in the dark, it's raining in the park, but meantime, south of the river, you stop and you hold everything. A band is blowing Dixie, double fall time. You feel alright when you hear the music ring. Well, now you step inside, but you don't see too many faces. Coming in out of the rain, they hear the jazz.
Бабушка, я навчилась косити.
Competition in other places. But the horns, they blow.
Так, ну що, я включаюсь і хочу сказати, що я вже справилась. І хочу ж вам показати результат. Хоба! Видно навіть дерево це. Далі йдемо. Тут просто оці високі квіти. Тоже тут сполоне. От. І така краса в мене вийшла. Я буду вирушати, бо бабуся чекає. От, треба їй робоча сила.
Тут в нас уже вечір, і я вирішила зустрітись із своїми дівчатами, трішки поговорити, випити, потанцювати. І це відео дуже смішне, тому що тут увімкнули світло раніше, ніж мали увімкнути, і я записала нашу реакцію на це. Тепер я розумію, що мав на увазі мій викладач, коли говорив «найбільший рот на курсі». <laughs> От, тому от стільки щастя.